Сором'язливе зайча. Тетяна Клапчук. Маленька Зося була дуже сором'язливим зайченятком. Коли їй хотілося з кимось познайомитися, вона лише боязко поглядала здалеку. А коли хтось запрошував її пограти, опускала очі та шепотіла. Дякую, не хочеться. Насправді їй, звичайно ж, хотілося, просто було страшно. Чого ж ти боїшся? Запитала мама. Я боюся, що інші звірятка не схочуть зі мною грати. Похнюпилася Зося. І що ж тоді трапиться? Вони втечуть, і я залишуся одна, схлипнула Зося. Буду стояти тут і нудьгувати. Але ж ти вже стоїш тут одна і нудьгуєш, усміхнулася мама. Може, спробуєш повеселитися? А якщо я не зможу? Підняла оченята Зося. А якщо зможеш? Підморгнула мама. А якщо я їм не сподобаюся? А якщо сподобаєшся? Мама пригорнула донечку та поцілувала її в носик. Спробуй і дізнаєшся. Я на тебе тут зачекаю. Якщо не сподобаєшся, ти повернешся, і ми з тобою понудьгуємо разом. Звичайно ж, Зося всім сподобалася. Щойно вона припинила соромитися та ховатися, усі побачили, яка вона розумна, весела й добра. Більше Зося не нудьгує і завжди підходить до тих, хто їй подобається, щоб подружитися. А якщо зможе?